Коли я працюю з дорослими, та й не тільки з дорослими, а й з дітьми, я часто ставлю запитання: а що ви самі робите для підтримки свого здоров'я? Як ви допомагаєте своєму організму? У відповідь зазвичай бачу недорозуміння. Насправді жоден фахівець не відчує ваш організм так, як відчуваєте ви його самі. Так що ж таке профілактика? Як написано у Вікіпедії, профілактичні заходи – найважливіша складова системи охорони здоров'я, спрямована на формування у населення медико-соціальної активності та мотивації на здоровий спосіб життя. Але, на жаль, через нашу ментальність, та й не тільки нашу, люди не люблять профілактику, а більше воліють ходити до фахівців, коли вже все болить і нічого не допомагає, а потім лаються на фахівців, бо результату потрібно чекати довго. Як потрібно здійснювати профілактику? Фізична активність, щорічна здача аналізів, загальна клініка, кров, сеча, гемоглобін, холестерин, стандартний набір, плюс відвідування вузьких спеціалістів різного профілю. Тобто, якщо є перші симптоми, не треба чекати і тягнути час. Регулярні сеанси масажу. У цьому немає нічого складного, просто рухайтеся і відвідуйте іноді лабораторію і фахівців, адже простіше профілактувати, ніж лікувати. Допомагайте своєму організму, і він скаже вам дякую.